Вітаю! В ефірі «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні ви дізнаєтесь про наступне. На Донбасі дітям розповіли про 8 принципів здорового способу життя. У Києві та Харкові молодь вчиться служити Богу і людям. Відтепер чернівецькі юнаки та дівчата можуть збиратися у християнському молодіжному центрі. У Харкові співали про любов. Здоров'ю треба навчати змалечку. Адвентистське агентство допомоги та розвитку та Міжнародний дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ провели на Донбасі пізнавальну програму для дітей «Країна здоров'я». Цього разу про 8 принципів здорового способу життя дізнавалися маленькі мешканці містечок Курахова та Гірняк. На святі побував також Микита Ісаков.
Адвентистське агентство допомоги і розвитку АДРА в Україні та Міжнародний дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ у двох містах Донбасу провели вже багатьом відому пізнавальну програму «Країна здоров'я».
Раніше АДРА здійснювала це через чеський проект, теж було багато здійснено програм. Ось, але це було в центральній Україні більше.
Гірняк і Курахове в цих шахтарських містечках Донбасу цього разу провели програму. В цій місцевості нещодавно лунали постріли і вибухи. Населення пережило неабиякі емоційні потрясіння. Аби подарувати дітям свято і нагадати про прості правила здоров'я та гігієни в доступній формі, був організований цей проект. Близько 400 учнів місцевих шкіл відвідало його за 2 дні, і стільки ж дітей отримало спеціальні подарунки від організаторів.
Мне очень понравилось, так все круто, хорошо. И еще мне очень понравилось про воду. Там рассказывается, что воду надо пить 10 раз, потому что сколько пальцев, столько и надо пить. Я буду рассказывать своей подружке и другим подругам, а потом друзьям еще в школе.
Я буду выполнять эти правила всегда.
Про 8 правил здорового способу життя дітям розповідали на 8 спеціальних станціях: сонце, вода, повітря, фізичні вправи, відмова від усього шкідливого, раціональне харчування, відпочинок і довіра Богу. А герої програми «Малюваки Гошка та Зайчик» допомагали дітям краще засвоїти інформацію та весело провести час.
Тут наші з першого по третій клас школярі мали нагоду і пострибати, І, звісно, що залучитися до тих настанов здорового способу життя, які є. Звісно, що ці 8 правил, які їм сьогодні були запропоновані, обов'язково вони будуть використовувати в своєму житті і стануть їм в нагоді не тільки в молодшому і середньому шкільному віці, а й тоді, коли вони стануть дорослими.
Програму реалізувала місцева команда адвентистів-волонтерів, які мають уже п'ятирічний досвід у проведенні таких свят.
Мы уже сработались, у нас уже люди-специалисты в своей области. Люди с разных городов нашей миссии.
Олена Балуєва, директор Гірницької середньої загальноосвітньої школи номер 17, розповідає, що в їхній школі завжди раді таким соціальним ініціативам.
Взагалі, учитель зі своїми промовами і зі своїми настановами дуже часто надоїдає, вже набридає учневі. А ось коли приходять і з'являються інші люди, нові обличчя, яскраві костюмовані заходи, то це завжди набагато краще.
Попереду ще 9 подібних програм у прифронтовій зоні в містах Селидове, Сватове, Маріуполь, Щастя, Попасна, Гірське, Костянтинівка, Волноваха та Артемівськ. Микита Ісаков, Донеччина, Вісті Надії.
На прикладі програми «Країна здоров'я» молодь Харкова навчалася проводити соціальні проекти. Своїм досвідом в організаціях цікавих заходів поділився Іван Міненко, пастор Адвентистської церкви зі Східної України. Що потрібно знати, аби задуманий проект досяг мети, розповість Наталя Копилова.
У Харківській області адвентисти провели молодіжну конференцію, на якій готувались проводити благодійні проекти. Своїм досвідом із присутніми поділився Іван Міненко, який уже 23 роки працює з молоддю, сім'янин, батько двох дорослих дітей. Він провів більш ніж 50 масштабних соціальних акцій і посприяв відкриттю у Вінниці адвентистської школи.
Молодежь всегда любит какие-то встречи, мероприятия. Эта встреча, как всегда у нас была под определенной темой служение современной молодежи, проведение евангельских и социальных проектов.
На прикладі соціальної програми «Країна здоров'я» спікер зустрічі Іван Міненко оповів свій досвід залучення спонсорів. За його словами, треба проявити ініціативу в спілкуванні з ними і переконати їх у важливості вашого задуму. Слід донести державним структурам сутність проєктів з просування здорового способу життя. Тоді є можливість домогтися максимального сприяння цій соціальній діяльності з боку місцевої влади й бізнесу.
Все сводится к тому, чтобы мы могли найти путь к сердцу человека. Не просто к его разуму, да, а к тому, что называется его жизнью. Залогом успешного служения всегда, во все времена, и в модернистские, и в постмодернистские, даже во времена Христа была любовь.
Если ты человека любишь, он это ощущает.
Присутні охоче обдумали, які соціальні проекти можна реалізувати.
Можно, <laughs> скажем так, любым способом служить Богу, то есть тем же пением, там, посещением.
Надо организовывать мероприятия, которые будут ломать им стереотипы. Например, какие-то, может, флешмобы в центре города.
Найближчим часом адвентистська молодь планує провести в Харкові низку соціальних проєктів. Наталя Копилова, Харків. Вісті Надії.
Он молот – таку назву отримав конгрес, який зібрав молодих людей із усієї України. Що мотивує досягати цілей, які проекти зацікавлять сучасну молодь, якими способами можна служити Богу – все це розповідали на спеціальних семінарах. Чому цей конгрес варто було відвідати, знає Валерія Полторацька.
Майже 2,5 сотні хлопців і дівчат 16-30 років зібрались у Києві на молодіжному конгресі «Он молод». Вони спілкувалися з друзями, заводили нові знайомства, занурювались у вивчення духовних істин і аналізували життя Ісуса Христа на землі.
Мы говорим о том, что Иисус Христос молод. Он молод душой и телом. Все, чего Он достигал, все, кем Он стал, все закладывалось в молодости. И вот как Он получил то, что помогло ему осуществить его миссию, мы хотим сегодня на этом конгрессе понять и быть, собственно, такими, как он, молодыми людьми.
Минулорічний подібний захід називався «Доставка» і проходив під девізом «Прийняти не можна відмовити». Кожен з учасників самостійно обирав, де в цьому реченні поставити кому. Організатори закликали присутніх прийняти Святого Духа в своє серце.
Соответственно, уже в этом году мы призываем молодежь к служению. После принятия Духа Святого молодежь должна идти действовать, потому что Дух Святой – это действие. Мы ожидаем, что Иисус станет ближе каждому из участников нашего конгресса, что молодежь поймет, что есть Бог, который, как они, прошел некий путь, который понимает их переживания, но при этом он вышел победителем, он не согрешил. И вот как бы наша цель, чтобы молодежь обрела эту уверенность в друге, который понимает их.
Ведучі п'яти семінарів розповідали про те, що християнське служіння вимагає стійкої мотивації в досягненні мети, уміння ділитися своєю вірою у своєму оточенні, готовність допомагати нужденним. Щодо кожної людини треба шукати індивідуальний підхід, але завжди старатись більше слухати й проявляти увагу. Організували й дискусійні кола, де молоді люди анонімно ставили запитання спікерам, запрошеним священнослужителям, духовним наставникам, молодіжним лідерам і співробітникам телеканалу «Надія».
Я думаю, що молодим людям треба пам'ятати про те, що їм буде важко без Бога. Тому Завжди нехай тримають на пульсі відносини з Богом, щоб вони відчували, що Бог поруч і Бог їх розуміє.
Не залишили без уваги й музичне оформлення заходу. За 3 дні пролунала ціла низка творів від молодіжного хору, сольних виконавців і гуртів.
Це музика, яка має надихати, музика духовна, музика возвишена. Насправді дуже важко якби знайти от цю таку тонку межу між тим, що подобається молоді, і те, що дійсно буде піднімати, возвишати її. Тому, якби найперше, я вже говорила, потрібно звертати увагу на текст, на музику, щоб вона координувала одне з іншим.
Діяла й молитовна кімната. В ній молоді люди усамітнювались для молитви, щоб довірити Творцеві найпотаємніші прохання та мрії. Учасники конгресу зауважили, що такі заходи наближають їх до небесного батька.
Вообще нужны любые мероприятия, которые эту молодежь ведут к лучшему, конечно же, к Иисусу Христу. То есть это самое лучшее, что у нас есть. Поэтому для молодежи общение и размышления об том, что Христос для нас сделал и кто Он для нас есть, это самое, что ни на есть лучшее, я считаю, в жизни.
Для людей нужна мотивация. Как молодой человек может служить Богу, если у него нет какой-то мотивации, если у него нет какой-то подготовки? Наши встречи должны быть отражать характер Христа, они должны отражать нашу церковь.
Наприкінці учасників конгресу запросили на щомісячні зустрічі молодіжного арт-кафе, анонсували курси телеведучих від Лариси Іщенко з телеканалу «Інтер», а також заняття школи лідерства та навчання дизайну інтер'єру. Валерія Полторацька, Микита Ісаков, Тимофій Бутурлін, Київ, Вісті Надії.
Тепер юнаки та дівчата із Чернівців можуть збиратися у нещодавно відкритому молодіжному центрі за адресою вулиця Калинівська, 12А. Перша зустріч із назвою «Фрістайл» відбулася тут минулої суботи, а впродовж усього тижня заходи для молодого покоління проводили кожного дня. Ольга Корнієнко поділиться враженнями.
Напередодні Дня закоханих чернівецька молодь святкувала відкриття молодіжного християнського центру. Його будівництво велося ще з 2008 року. Авторами ідеї та її першими втілювачами стали віряни адвентистської громади Жучки, одного з районів Чернівців.
Передбачається раз в місяць проводити і надалі молодіжки фрістайл. Передбачається раз в місяць по неділях проводити дослідження Біблії. Планується також серед тижня зробити декілька днів, можливо, навіть фітнес для молоді, для хлопців, для дівчат, для слідопитів.
Також у планах перегляди фільмів та їх обговорення, заняття групи 16-22 та святкування весіль.
Сегодня прекрасный день, сегодня очень много молодежи, много молодежи, которую мы первый раз видим. Все знакомятся, находят новых друзей, расширяются круги общения. Мне кажется, это очень прекрасно.
Добре, що є такий заклад створився, тому що молоді дійсно треба десь збиратися.
І надіємося, що тут будуть дійсно, ми тут будемо прославляти Бога належним чином, збиратися з молоді. Це буде і нас і здружнювати, і так само це буде наше спілкування з Христом, ми будемо духовно зростати. І тому ми дуже раді, що це є.
Присутні насолоджувалися християнським співом та духовними настановами проповідника. На свято також завітав секретар Адвентистської церкви в Україні Володимир Величук та керівник молодіжного відділу Євроазійського регіону Адвентистської церкви Геннадій Касап.
Если молодежи дать ключи от церкви, она должна стать хозяином церкви. Она должна здесь чувствовать себя комфортно, уютно, она должна здесь трудиться, совершать служение, приглашать своих друзей.
Молодіжний центр у Чернівцях працює за адресою вулиця Калинівська, 12А. Наступна зустріч відбудеться вже у березні. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.
У Харкові адвентисти провели концерт, а найбільша між ними любов. Із циклу духовних концертів «Віра, надія, любов». Присутні слухали пісні у виконанні Дмитра Шепеленка, Оксани Козунь і чорношкірих студентів харківських вишів. А пастор Олександр Мещеряков розповів, як відрізнити кохання від закоханості. Наталя Копилова продовжить.
Харківські адвентисти шукали способи позитивного впливу на суспільство. Одним з таких шляхів є музичні концерти, відвідувачам яких віруючі пропонують християнську літературу й медичні обстеження. У 2015 році харків'яни провели 12 таких концертів.
Приходит очень интеллигентная публика. Минимально на концерте примерно было 130-140 человек, максимально было более 300. Очень ценным, на наш взгляд, является то, что люди очень привыкли к залу, очень привыкли к месту, и я бы сказал, если так можно выразиться, люди очень привыкли уже и к церкви.
Первые наши программы, как только люди узнавали, что это церковь, ну вот какое-то такое даже пренебрежение, некоторые уходили, но каждый месяц программы повторялись, повторялись, и мы замечаем, что люди увеличиваются где-то с 80-100 человек до 200 человек и больше. Есть и аппарат УЗИ, и аппарат, который кардиограммы снимает, вот, и записываются люди, проводим исследования, и люди уже звонят, собирается определенное количество людей, и в частности в следующую субботу 35 человек пройдут данное обследование.
На лютневому концерті тему кохання розкривав Дмитро Шепеленко, співак, який після початку бойових дій на сході України переїхав з Луганська до Харкова. Особливою гостею була співачка Оксана Кузунь з Києва. У минулому Оксана – солістка ансамблю пісні й танцю Збройних сил України. Працювала із зірками естради, писала музику для каналу 1+1. 4 роки тому Оксана стала християнкою й присвятила свій талант служінню Богу. Також виступав інструментальний колектив з Дніпропетровська й вокальний ансамбль іноземних студентів, які навчаються в Харкові.
Я писала різні тексти, якісь такі трошечки навіть пусті не раз в мене були. Ну, так як всі зараз в шоу-бізнесі там Два притопа, три прихлопа, і якби пісня є. А потім в мене почали народжуватися більш глибокі пісні про любов. Такі, я хотіла донести істинну любов людям. Тому я зараз співаю пісні і про любов, і про батьків, там, про родинні стосунки, і про Бога.
У динамічному виступі пастор Олександр Мещеряков заперечив ідею, що сімейні стосунки можна збудувати на закоханості, розповів про безумовну любов Бога, яка зветься грецьким словом «агапе», про дружню та плотську любов, відокремив кохання від закоханості й застеріг молодь від необміркованих дій під впливом емоцій.
Понимать любовь по-настоящему, не просто поверхностно там какие-то крупинки хватать, любовь прочувствовать, любовь, которая меняет человека полностью, не какие-то там временные вещи, а которая меняет человека из глубины, из самого сердца, которая остается навсегда.
Близько 100 відвідувачів концерту активно підспівували та аплодували, дивувалися та раділи.
Мне очень понравились выступления солистов и участников, проповедников. Вот мне понравилось, как вот он выступал на самом деле. Но мне бы хотелось тоже еще чего-то такого больше видеть.
Песни о Христе тронули сердце, ну, невозможно, чтобы не расплакаться. Я сидела, слезы сами по себе текут.
Наступний концерт відбудеться 12 березня в будинку актора на вулиці Красіна, 3. Наталя Копилова, Харків. Вісті Надії.
Бажаю вам хорошого настрою, позитивних новин і, звичайно ж, любові. Побачимося через тиждень. Нехай щастить!